Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас уже четверте квітня. Погоди нема. Вчора цілий день ішов сніг. Навалило було на ніч, але зранку плюс сім, вчора мінус був три. А сьогодні зранку плюс сім. І сніжок підростає. Зараз підемо до наших вуликів, там побалакаємо. Друзі, ну, сьогодні така тема. Бачите, плюс сім, але от деякі сімейки повилітали. Ну, сьогодні не про це, тому що лізти до них нема ніякого сенсу, там прохолодно, але деякі навіть намагаються й принести пилок, я дивлюся. Ну, хай будуть. Але сьогодні написав один із підписників чи гостей каналу, не дивився я, таке запитання: скільки максимально можна зробити відводків від одної сім'ї? Так однозначно відповідь не можна дати. Просто не можна, я кажу. По-перше, треба, якщо ви вже готувалися до цього сезону і хочете багато зробити відводків, треба задати запитання, для чого ці відводки, для розширення пасіки, чи продати пакети, чи для чого. Оце відповідь і запитання, от, головне, для чого ці відводки. Але я розкажу все, щоб було всім зрозуміло, хто може захоче, бачите, чи чути, чи ні, аж на душі веселіше, що трошки вони гудуть. Почнемо з того, що вам треба підготувати сім'ю з осені. А щоб з осені приготувати, її треба у весні готувати. Щоб весь сезон вона була сильною і пішла сильною вона в наступний сезон. Присяду, поки вони тут не літають. Почистили все.
Чи чути, чи ні, я не розумію без мікрофона, ну ладно. Приготувати сім'ю. Якщо ви хочете один зробити пакет від неї, від неї, значить один робіть. Але робіть як можна раніше. І зразу вам скажу, найкращі відводки – це травень місяць. Далі вже йдуть, уже не та, не та сила відводків, не так вони розвиваються. Хай хто хоче мені що каже, хоч самих сильних, але сила закладається з весни. От у травні місяці, якщо у вас є запасні матки або вивести ранніх маток і зробити відводків, тоді буде у вас дуже гарні будуть відводки. А відводків можна наштампувати дуже багато. Можна однорамочні, можна двохрамочні, можна трьохрамочні. Але якщо у вас сім'я, від якої ви будете брати відводки, буде там на шести, на семи рамочках, самі подумайте, скільки ви максимально можете зробити відводки. Відводки треба готувати сім'ї, щоб вони в зиму йшли, весною вони вийшли здорові, багаті, щоб у вас там розплоду рам по десять, по дванадцять уже у квітні місяці були, щоб ви їх годували, щоб ви до цього готовилися. Тоді можна казати максимально скільки взяти. І то для чого вони, ще раз запитання, для чого? Якщо пакети, пакети ви від сильних сімей можете і два, і три зробити, ну головне, щоб у вас були запасні матки. Розумієте? Без матки це вже не пакет. Ну, купуйте, якщо не можете самі виводити, або залишайте запасні матки. Зараз методів зберігання їх дуже багато, так що все у ваших руках. Все від вас залежить. А відводки, ще раз повторююся, можна наштампувати гори. Але для чого вони? Якщо, ще раз повторююсь, якщо просто для збільшення пасіки, то ви в цьому році, коли ви все розіб'єте, сильні сім'ї, наробите відводків, то вони матиме, не матимете прибутку. Тому що ви розіб'єте сильні сім'ї, а хто мед дає? Сильна сім'я. На відводки ви, вони можуть вам дати, але рамочку, дві, ну не більше, ну може магазин дадуть, але більше вони не дадуть, вони не спроможні скільки. Тому що в основній сім'ї там тисячі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят тисяч бджоли. Подивіться, скільки вони можуть Були сім'ї, що ми виїжджали на акацію в день по одинадцять, по дванадцять кілограм приносу було в день. Тільки уявіть собі, в день. Так що думайте, які вам сім'ї заводити. Я, якщо за породи казати, <clears throat> як для мене, все життя практично віддав Карпатки, кращої бджоли немає. Немає, просто немає, от слова немає. Ні, я нікого не хочу не звинувачувати, нічого. Бакфасти, карніки, все це не те. Я своєю Карпаткою знаходив, є в чистоті вона, дуже гарні матки там у них у Закарпатті. Я дуже задоволений своїм життям, коли я працював з Карпаткою. От зараз таке все барахло, що не знаєш, від чого прививку, прививку робити. Я вам кажу, якби була в мене Карпатка, сюди її доставить, вона і зими переносить, все переносить. І відводки хорошо, і рано весною стартує. Одне і відводки робить, все. Я не закінчив ще тему по відводкам. Я робив завжди відводки як? Дивлюся, якщо бували роки такі, що там п'яток якийсь втратиш, ну а втрачав не сім'ї, а відводки, то треба відводочки зробити. Одну сім'ю гарну розбивав її на п'ять, на шість, на сім відводків, все. А ядро, ядро пасіки, я туди не чіпав нікого від оттуди. Ні рамки не брав, я їм тільки вощину, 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 вони ростуть. І головне, підвозити до, до медодаїв. Якщо будете лежати на дивані і думати, а хай летять, принесуть, де вони його візьмуть. Ні, не вийде у вас цього. Одразу скажу, не вийде. Бджол треба возити. Тоді відводків ви наробили, везіть до медодаїв, подивитесь до осені, які у вас сім'ї будуть здоровенні. І тоді на наступний рік робіть, що хочете з них. Ну, дивіться, щоб вони у вас оброблені, в чистоті, вулики тримайте в чистоті, вощини Суш по весні всю викидайте. Це я відверто кажу. Викидайте всю, перетоплюйте, а вощину, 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 оце у вас буде благо. Ну, а скільки вам зробити відводків, це вже від вас залежить. Отак я вам скажу. Від вашої практики, від усього. Залежить від вас. Так що заходьте на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви робите відводки, які у вас сім'ї в даний час. І ми з вами поспілкуємося. Я відповідаю, якщо і там ще були запитання <clears throat> по серветкам, що склеюються. Так, я відписався, але повторюся, склеюються вони, якщо полежать уже сутки. Я роблю так. Зробив раствор, залив серветки прямо отак біля бджіл. Пішов, розложив, не успівають вони склеїться, нічого. Якщо де чуть-чуть, я пінцетиком розірвав, положив і все. Віскозні, одразу кажу, я не пробував. Чого не пробував, того не пробував. Інші серветки. Люди, бачу, пробують, але я використовую так. Бджоли їх самі в літній час убирають, якщо весною давати. А якщо на зиму, вони деякі убирають, а деякі так і залишаються. Я вам показував в прошлому відео, що приходиться самому убирати. Так що дякую, що ви зі мною завжди. Я дуже задоволений бути з вами. Сезон починається, будемо з вами працювати. До побачення. Слава Україні! Героям слава! Буде мир скоро, я так вважаю. Дякую, що ви зі мною. До побачення. І ще подивився. Отак сильні сім'ї повилітали. Деякі літають, але ж це недовго. Все, дякую, що ви зі мною.